Друзі, ну що ж, літня спека повністю увійшла в свої права, і зараз липень в самому розпалі, і зараз неділя, і варто дізнатися, що ж робити сьогодні з діточками і куди піти в столиці. Якщо спека в повному розпалі, то точно треба відвідати Ікс-парк біля Північного мосту і зайнятися водними видами спорту. Також можна відвідати Лавіна Мол і фестиваль морозива. Після чого ви точно маєте спробувати поїхати за місто на таку собі ферму Ослов Нет. Власне, це віслюча ферма, де ви можете скуштувати навіть молока віслюка. Точно можу порадити відвідати вам зоопарк, столичний зоопарк, тому що там багато локацій, зелених і таких затишних, де можна відпочити з дітьми і поїсти морозива. І обов'язково маєте взяти собі песика на В Д Н Г, тому що там будуть Adopt Me Days, це дні, коли ви можете взяти собі собаку, яка є безхатьком, і стати повноцінним батьком ще одного улюбленця. Ну, власне, не донечки чи сина, а песика чи котика. Тому не прогавте неділю. З вами Олексій Шевчук та Бандера Ньюс Культурний.